Запрошую вас відвідати наш город і подивитися, що змінилося. Зверніть увагу на томати, або іншим словом, помідори. Подивіться, з деяких квітів уже опали пелюстки і зав'язалися маленькі і ще зелені плоди томатів. Зверніть увагу, бачите? Ось такі. Вони дуже швидко завдяки поливу, сонячному теплу і температурі навколо будуть рости і набувати червоного або жовтого кольору. Подивіться, підпушена земля допомагає в ґрунт потрапити кисню, який теж живить кореневу систему помідорів. А це вже почервоніла і запахла яскравим запахом полуниця. Це квасоля. На ній ще присутні маленькі квіточки. Бачите, для неї зроблено ось такий тинок, по якому її паростки будуть плестися вгору. Так на даний час виглядає капуста. Бачите, вона стала більш розлогою і скоро почнеться формування качана всередині. А так виглядає посіяна нами петрушка. Вона густо зійшла разом з кропом. Їх уже можна зрізати і вживати в харчуванні. Тож ми продовжуємо з вами літом слідкувати за змінами в нашому городі.